Село Довге Поле поблизу Ужгорода. Тут живе Руслана Дикун. У 2022 році її родина вирішила встановити сонячні панелі на даху свого будинку.
Спочатку ми поставили для зеленого тарифу, і з 22 року у нас зелений тариф.
2 тижні тому на іншій будівлі у дворі Руслани встановили панелі для гібридної системи електропостачання, яка працює автономно.
Більше стимулювало те, що було відключення, бо по 15-16 годин це дуже забагато.
Таку гібридну систему електропостачання Руслана Дикун придбала за власні гроші. А це Вадим Товт, односельчанин Руслани. І він став першим закарпатцем, який за новою державною програмою отримав безвідсотковий кредит на встановлення подібної конструкції на даху свого будинку. Вже за 1,5 місяці у нього вдома з'явиться така ж сама установка, як у сусідки.
Зараз ці виключення, і видно, що в майбутньому це не буде дуже швидко вирішено питання, учитуючи, що наробили із ТЕЦ на Україні. Ми вирішили придбати ці панелі, тим більше узнали за цю програму безвідсотковий кредит. І що саме дуже добре, в Ощадбанку, то, що ми його оформили, туди навіть ввійшла плата за установлення.
Встановлюватиме сонячні панелі Вадиму Товту закарпатська компанія, яка займається продажем та установкою подібних конструкцій.
Це у нас буде 8 кіловатні, 8 кВт, і 436 тисяч, це вже із вбудовою, все, це вже все під нуль. На 10 років у нас виходить у місяць 3600 гривень.
Про потужності та можливості подібних конструкцій розповів Юрій Маркович, компанія якого встановлювала панелі Руслані та буде займатися проєктом Вадима.
Це гібридний інвертор 10 кВт, і до нього приєднано 10 кВт акумуляції, відповідно. Так само на цей інвертор окремо виділена група панелей потужністю 10 кВт. Якщо будинок, наприклад, постійно споживає там орієнтовно 1,5 кВт в годину по навантаженню, то цієї ємності акумуляторів йому хватить на 6-7 годин роботи в автономному режимі. Зараз по показникам інвертора ми можемо побачити споживання будинку на рівні 650 Вт, 0,65 кВт. При такому споживанні цей будинок буде там 12 годин без світла спокійно працювати. Якщо це невеличка хата в селі, то там 5 кіловатної системи повністю буде достатньо для забезпечення резервного живлення.
Скільки вона буде коштувати?
На рівні 6,5 тисяч доларів. Орієнтовна вартість такої системи, там, починаючи з 5 до 10 кВт, це 1200 доларів за кіловат встановленої потужності, загальний комплект, враховуючи і монтажні роботи.
Безвідсотковий кредит на купівлю установок, що виробляють енергію з альтернативних джерел, можна отримати у 5 банках України. Першу позику на Закарпатті, яку отримав Вадим Товт, видав Ощадбанк. Заступниця начальника обласного управління цього банку Марина Бенца розказує, за майже 3 тижні в Україні видали 5 подібних кредитів на суму 1,5 мільйона гривень.
По Україні 300 заявок, Є по Закарпаттю це 12, топ областей, яких більше заявок, це Київська 33 заявки, Львів 32 заявки і Кіровоград 30.
Марина Бенца розказує, Ощадбанк має договір про співпрацю із 5 фірмами на Закарпатті, які встановлюють сонячні панелі. Людина, яка оформляє кредит, може самостійно вибрати підрядника на виконання робіт. Юрій Маркович, фірма якого є у цьому списку, установкою сонячних панелей займається із 2016 року. Розказує, що у 2024 році спостерігає активніший запит на послуги із встановлення сонячних панелей.
Великий ажіотаж – це був, звичайно, липень місяць, коли почалося масове відключення світла. Всі були в такому авралі, не встигали задовольняти попит людей. Закарпаття за ці роки довоєнні завжди було практично, ну, можна сказати, в першій сімерці в Україні по кількості встановлених систем генеруючих. Ну, не знаю, з чим пов'язано. Напевно, що і є ресурс десь у людей для того, щоб встановити такі системи, плюс і погодні умови хороші, тому що, ну, там Берегівський, Виноградівський район у нас дуже хороша інсоляція сонячна, відповідно, станція генерує, ну, майже на рівні там південних регіонів України.
Руслана Дикун, 2 роки спостерігаючи за роботою своїх сонячних панелей, прийшла до такого висновку.
Мені в місяць би приходила квитанція на 2,5 тисячі гривень. От тепер, з теперішнім, як подорожчав. Я не плачу, бо то все знімає з зеленого тарифу, а платять мені.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.